Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. Не знаю, як у вас, але у мене на вулиці rain, в душі, звичайно, не pain, тому що ми знімаємо новий випуск для вас. І сьогодні в нас на розборі таке також трохи тематичне, таке <laughs> сіре, я б сказала, відео. Це, звичайно, розбір американської історії жахів. Я сподіваюся, ви готові. Нагадаю вам також правила нашого каналу. Ми з вами дивимось відео, потім ділимо його на частинки та розбираємо паралельно англійською та українською. Ну що, поїхали?
I like birds too.
Why do you like them?
'Cause they can fly away when things get too crazy, I guess. Are you gonna tell your parents? About the pills?
No. I've been sleeping a lot. I think I'm depressed.
Are you?
I'm sad.
I like birds too.
Друзі, можливо, ви зараз не зрозуміли, що сказав Тейт. Мені також було важко зрозуміти, тому що для мене це прозвучало як ось приблизно так, але він каже, що I like birds too. Тобто мені також подобаються птахи. I like – мені подобається. Ми з вами це гарно знаємо, тому що там лайки в Інстаграмі, в Фейсбуці. Альтернативне значення – це I enjoy, тобто я насолоджуюсь. Bird, назвемо це пташка, множина birds – птахи. До речі, є прикольна ідіома, яка звучить так, як free as a bird, тобто вільний як птах. Ну, тут ми описуємо якусь таку вільну, незалежну людину від якихось обставин, обмежень, зобов'язань, будь-що. До речі, можна дати птахам таке більш наукове визначення, це avian creatures, тобто такі пташині істоти. Ну, це більш науково і формально, якщо чесно, не знаю, чи вам знадобиться, але такий цікавий факт. Ну і в нас з вами тут є too, це в нас з вами теж. Коли ми хочемо дати якусь інформацію і сказати, ну, я також, мені також це подобається. Альтернативне значення – це also.
Why do you like them?
Why do you like them? Чому вони тобі подобаються? Давайте розбирати. Why? Чому? Do you like? Тобі подобається. Ще можна додати таке більш неформальне значення, це можна сказати are you fond of? Тобто, чи ти любиш, чи ти захоплюєшся птахами. Them – їх.
'Cause they can fly away when things get too crazy, I guess.
Ну, тут не можна не погодитись з Тейтом, але спочатку потрібно розібрати, про що ж він каже взагалі, щоб з ним погоджуватись. Because they can fly away when things get too crazy, I guess. Тому що вони можуть полетіти, коли все стає занадто божевільним, я думаю. Ну, тут не можна не погодитись з Тейтом. Давайте розбирати, що в нас з вами таке cause? Це в нас з вами неформальна версія слова because, тобто тому що.
Ще можна додати як альтернативне значення це as, тобто оскільки, така більш формальна форма. They can fly away, тобто вони можуть полетіти. Ще можна сказати they are able to escape, наприклад, вони здатні втекти. To escape – втікати. When things get too crazy – це такий ідіоматичний вираз, тобто коли речі стають божевільними, тобто коли все виходить з-під контролю. Things, в нас з вами це речі, crazy – божевільний, що можна сказати mad, як скажений, наприклад. Too – занадто. І ще можна використати як такий прикольний вираз аналог, це when the situation becomes overwhelming, тобто коли ситуація стає такою надмірною. I guess – я гадаю. Ще можна, до речі, сказати I suppose, тобто я припускаю.
Are you gonna tell your parents? About the pills?
Are you going to tell your parents about pills? Чи ти ж збираєшся розказати батькам про таблетки? У нас з вами тут є такий цікавий граматичний вираз, це are you going to, тобто чи ти збираєшся. Це конструкція, яка вказує на наш намір щось зробити, тобто не факт, що ми це зробимо, це таке, знаєте, 50 на 50. Може так, а може і ні. Ще альтернативна форма, можна сказати will you, тобто чи ти це зробиш, такий альтернативний вираз майбутнього. Tell your parents, тобто розповісти батькам. To tell, назвемо це казати. Parents – батьки. Тут, в принципі, легко. About the pills – про таблетки. About – про, pills – таблетки. До речі, ще можна сказати medications, типу як ліки. До речі, ще є такий цікавий вираз, це pill for every ill. Тобто він означає таблетка на кожну хворобу. Що воно взагалі означає, якщо ми не перекладаємо дослівно? Тобто, коли є рішення для кожної проблеми. Ну, а також воно ще має таке трохи негативне значення, то можна сказати, що коли людина занадто залежна від таблеток, наприклад. Так само можна вжити ось це pill for every ill.
No. I've been sleeping a lot. I think I'm depressed.
No, I have been sleeping a lot. They think I'm depressed. Ні, я багато сплю, вони думають, що у мене депресія. I have been sleeping – це я сплю. Тобто тут така цікава конструкція, вона з вами це present perfect continuous, тобто коли дія почалась в минулому і досі триває. Тобто вона постійно і досі так довго спить. To sleep, в нас з вами це спати, а ще прикольний вираз це to sleep on something, тобто коли ви щось не помічаєте, не бачите, тобто ви як проспали це. Це як одне з варіантів значення, що to sleep on something може означати, типу, переспати з якоюсь ідеєю, тобто коли ви вирішили ввечері не приймати рішення, а типу поспати з нею і ранком вже його прийняти. A lot, у нас з вами це багато. They think, тобто вони думають. To think – думати, they – вони. Тут просто. Ну і в нас з вами ще таке depressed – це бути у депресії. Depression – депресія.
Are you?
Are you – це так.
I'm sad.
I'm sad – мені сумно. Sad у нас з вами це сумний. А як альтернативу можемо ще вжити unhappy, тобто також нещасний. До речі, ще якщо вжити таку типу ідіому, такий трохи незвичний, можливо, для когось вираз, це to feel blue, тобто почуватися синім, <laughs> якщо дослівно, а якщо по факту, це означає так само. Тобто бути в депресії, відчувати якийсь такий сум, тобто бути не в настрої. Друзі, не знаю, чи ви знали, але я не можу втриматись від цікавих фактів для вас. І сьогодні у нас факт про будинок вбивцю. Взагалі-то це маєток Розенгайм у Лос-Анджелесі, штат Каліфорнія. І це місце, яке популярне для зйомок багатьох серіалів, зокрема, Альфред Хічкок представляє Баффі, винищувачка вампірів, пам'ятаєте цю легенду? Кістки та Закон і порядок. Взагалі-то місце є приватною резиденцією і туристів туди, на жаль, не пускають, хоча я б хотіла б його відвідати. А ви? Друзі, а я вам хочу нагадати, що англійську ефективно і цікаво можна вчити не лише там по фільмам чи серіалам, а ще це можна зробити з викладачем один на один. Тому я пропоную вам класну можливість записатись на пробний урок в школу англійської мови Englishdom, тому що це дійсно класна можливість попрактикуватись з викладачем сам на сам. Звичайно, треба додати, що перший урок англійської в онлайн-школі Englishdom абсолютно безкоштовний, тому нічого вас не стримує від того, щоб спробувати. Все, що потрібно зробити, це перейти в опис під цим відео, перейти за посиланням та зареєструватись. Тож, вперед вчити англійську, а ми продовжуємо.
Me too. Violet, something's changed in you. Toward me. You're distant. Cold. I don't know what I've done, but I'll leave you alone from now on if that's what you want. Is that what you want? You know why I leave you alone? Because I care about your feelings more than mine.
Такий у нас, бачите, друзі, сумний цей такий уривочок. Давайте розбирати, про що вони говорять. Точніше, тут говорить більше Тейт, ніж Вайлет.
Me too. Violet, something's changed in you. Toward me.
Me too, Violet. Something has changed in you toward me. Мені теж, Violet, щось змінилось у тобі по відношенню до мене. Me too – це я також. Альтернативне значення у нас з вами I feel the same way, тобто я почуваюсь також, ну але також це така більш формальна версія. Something has changed, тобто щось змінилось. У нас з вами це present perfect simple, тобто дія сталася у минулому, завершилась у минулому, а зараз у нас з вами є результат. Тобто ми бачимо, що її почуття до нього змінились. До речі, у нас з вами change – це ще й решта, якщо ви забули. In you – у тобі. Ну і toward me, тобто у бік мене, до мене. Ну, альтернативне значення – це regarding me, тобто так само по відношенню до мене, просто це така також більш формальна фраза.
You're distant. Cold.
I don't know what I've done, but I'll leave you alone from now on if that's what you want.
You're distant, cold. I don't know what I have done, but I will leave you alone from now on if that's what you want. Ти відсторонена, холодна, я не знаю, що я зробив, але відтепер я залишу тебе на самоті, якщо ти хочеш цього. You're distant, cold, тобто це означає, що ти холодна, cold, distant – відсторонена, тобто така беземоційна. І ще таке альтернативне значення, можна сказати, що типу you seem unapproachable, тобто ти виглядаєш такою недосяжною. Ну, це такий менш емоційний варіант. I don't know what I have done, я не знаю, що я зробив. Так само, бачите, у нас з вами ця конструкція, тобто він щось зробив у минулому, є якийсь результат, і зараз він не розуміє, що сталося. To know у нас з вами це знати. Ще можна сказати, що він unsure about his actions, тобто не впевнений у своїх діях. I will leave you alone, тобто я залишу тебе в спокої. Alone, у нас з вами на самоті, to leave – залишати, will – модальне дієслово, тобто я це зроблю у майбутньому. From now on, у нас з вами це відтепер. Що можна сказати from this moment, з цього моменту. І остання частинка, if that's what you want, якщо це те, чого ти хочеш. To want – хотіти. Бачите, у нас з вами тут якраз є умовне речення, тобто conditional. Я це зроблю, якщо ти цього хочеш.
Is that what you want? You know why I leave you alone?
Is that what you want? You know why I'd leave you alone? Ти цього хочеш? Ти знаєш, чому я залишу тебе в спокої? А бачите, останню фразу тут трохи так важко розчути навіть мені, тому що Тейт говорить, ну, типу, крізь сльози, тут воно в нього все, напевно, збирається, тому досить так важко зрозуміти, бо він і так видає так трішки в себе, проковтує слова. Is that what you want? Це те, чого ти хочеш. Тобто to want, називаємо це хотіти. І альтернативне значення можна сказати do you desire this? Тобто, чи ти цього бажаєш? Desire – бажання. You know why – ти знаєш чому. You – ти, to know – знати, why – чому. Ну і I'd leave you alone, тобто I would leave you alone, я тебе залишу. Тобто він хоче дати якийсь там простір і час. To leave – залишати, alone – на самоті. Ну і ще можна сказати I will give you space, тобто я дам тобі простір.
Because I care about your feelings more than mine.
Because I care about your feelings more than mine. Тому що я піклуюсь більше про твої почуття, ніж про свої. I care about – я піклуюсь про. To care – піклуватись, care about – піклуватись про. Ще можна сказати I'm concerned about, так само такий більш офіційний варіант, тобто я занепокоєний, я стурбований там чимось. Feelings – почуття, ще можна сказати emotions, типу емоції. Ну і more than mine, тобто більше, ніж про свої. Бачите, з вами тут порівняння, тому там з вами mine, бо далі в нас немає знову іменника. Не more than my emotions, а просто more than mine. Більше, ніж про свої. Пропускаємо ще один іменник. Друзі, ще один цікавий факт.
У 2018 році власники на той час, не знаю, як зараз, подали в суд. Чому, ви запитаєте? Тому що вони не знали, що їм продали такий будинок. Напевно, вони не знали, що він знімався в американській історії жахів. Ви запитаєте, чому? Напевно, вони боялись привидів, якихось там духів, <laughs> але ні. Вони подали в суд на ріелтора та попередніх мешканців, тому що вони не повідомили, що це раніше було локацією для зйомок, і постійно фанати американки, тобто американської історії жахів, постійно проникали на територію їх будинків. Ну, я можу зрозуміти, чому їх це турбувало. Подружжя взагалі заявило, що вони не те, що ненавидять там сам серіал чи фанатів, але їм не подобається, коли фанати заходять в їх особистий приватний простір.
I love you. There, I said it. Not just on some chalkboard. I would never let anybody or anything hurt you. I've never felt that way about anyone.
Come here.
I love you. There, I said it. Not just on some chalkboard.
I love you. There, I said it. Not on some chalkboard. Я кохаю тебе, ось я сказав це не просто на дошці. I love you. Я тебе люблю. Ми з вами про це класно знаємо. To love, взагалі ми з вами це любити. А взагалі є такий вираз a labor of love. Тобто це такий вислів, коли людина щось робить важке або таке тривале, без якоїсь фінансової вигоди, просто тому що їй це подобається і вона це любить. Такий, я би сказала, така праця любові, ну щось типу того. There, I said it, типу, ось я це сказав. Not just on some chalkboard, не просто на якійсь дошці. Звертаємо увагу, це chalkboard, хоча ми пишемо, типу, як chalk, хоча це chalkboard. Just, у нас з вами це просто, some якийсь. Ну і у нас з вами ось ця chalkboard – це дошка.
I would never let anybody or anything hurt you.
I would never let anybody or anything hurt you. Я б ніколи не дозволив нікому і нічому завдати тобі болю. I, у нас з вами це займенник, що вказує на мовця. Would – модальне дієслово, яке використовується для вираження такого бажання, намірів, умови. Ну, в даному випадку ми таку підкреслюємо рішучість, якесь таке зобов'язання, я б навіть сказала. Альтернативні значення — це можна сказати, що will, наприклад, I will protect you, тобто я буду тебе захищати. Ну і ще можна було б сказати I could protect you, тобто я міг би тебе захистити, я можу тебе захистити.
Never, назвемо це прислівник, який означає ніколи, тобто дія ніколи не відбудеться, тобто ніхто ніколи їй не зашкодить. Ще можна сказати not ever, це вказує на те саме, в принципі, але трохи так менш формально. Let – дієслово, яке означає дозволити чи допустити. У нас з вами ще є альтернативний варіант – це allow, тобто дозволяти. Він такий менш розмовний, я б сказала, такий більш в письмо, йде в письмовій формі. Anybody, називаємо це будь-хто чи кожен, тут в залежності від контексту. Ще можна сказати anyone, це синонім, має те саме взагалі значення. Or – сполучник, який означає чи. Тут він з'єднує і anybody, і anything. Ну і давайте заодно тоді розберемо, що таке anything, тобто це означає будь-що, вказує на якісь об'єкти чи ситуації. Hurt – дієслово, яке означає зашкодити, завдати болю. Ну і альтернативне у нас з вами значення – це injure, тобто поранити фізично, завдати якогось такого фізичного болю.
I've never felt that way about anyone.
I have never felt that way about anyone. Я ніколи ні до кого такого не відчував. I've, назвемо це скорочена форма від дієслова I have. Never – ніколи. Felt – минула форма дієслова to feel – відчувати. От назвемо тут знову present perfect simple. That way – таким чином. Way, назвемо це шлях, але бачите, в цьому контексті це таким чином. Ну і about – це прийменник, який вказує на якусь тему чи предмет обговорення.
Come here.
Come here, тобто ходи-но сюди. To come – приходити, here – сюди. Ну, якщо ми хочемо сказати туди, то це в нас з вами there. Ну що, друзі, ось ми майже і дійшли до кінця. Давайте подивимось весь уривок спочатку та до кінця і подивимось, наскільки ви все зрозуміли.
I like birds too.
Why do you like them?
'Cause they can fly away when things get too crazy, I guess. Are you gonna tell your parents about the pills?
No. I've been sleeping a lot. I think I'm depressed.
Are you?
I'm sad.
Me too. Violet, something's changed in you. Toward me. You're distant. Cold. I don't know what I've done, but I'll leave you alone from now on if that's what you want. Is that what you want? You know why I leave you alone? Because I care about your feelings more than mine.
I love you. There, I said it. I'm not just on some chalkboard. I would never let anybody or anything hurt you. I've never felt that way about anyone.
Come here.
Ну що, друзі, ось ми і передивились фрагмент, настав час тесту перевірити, як ви все пам'ятаєте. Перше питання. Chalkboard – це книга, біль, дошка. Pills – це емоції, таблетки, враження. To feel blue – це відчувати холод, радіти, бути сумним. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобався цей розбір, підтримайте нас лайком, а в коментарях напишіть, який сезон американської історії жахів ваш найулюбленіший. Скажу вам по секрету, мій це третій та останній з Еммою Робертс та Кім Кардашян. Дійсно, мені дуже сподобалось. Також нагадую вам, що в коментарях ви можете написати фільм, серіал, ТВ-шоу, зірку, мультсеріал, будь-що на розбір, і, можливо, саме ваша пропозиція стане наступною. І також нагадую вам про унікальну можливість відвідати свій перший безкоштовний онлайн-урок в школі англійської мови Englishdom. Дійсно, це не вартує ніяких зусиль і тим паче коштів. Все, що потрібно зробити, це зараз натиснути на кнопку, яку ви бачите перед собою, перейти за посиланням та, звичайно, записатись. А я бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Прощаюсь та до наступного відео. Bye!